Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Це в залежності, коли будете переглядати це відео. Мої шановні, не залишайте без уваги мій канал і підписуйтесь. Мені це дуже потрібно для просування і мені дуже буде приємно. Сьогодні до вашої уваги найсмачніша і найдешевша закуска з баклажанів. Мені буде потрібно 1 кг баклажанів. Я взяла за знижкою по 20 гривень. Одна морква сира. І для заправки зелень, кінзи, кроп, петрушки. Хто не любить кінзу, можете не додавати. 50 грам яблучного оцту, 50 грам олії, сіль 1 чайна ложка, цукор 1 столова ложка, перець болгарський 1 штука. І 4-5 зубків часника. У мене часник невеличкий, я його весь покришу. Почистю баклажани. Я оцю хвостики поприбираю. Баклажани я так понаштрикую всі у декількох містах. Тому що, якщо будуть варитися, щоб вони не полопалися. Зараз я їх всі. А тепер занурюємо в кип'ячу воду. І будуть вони у нас варитися до готовності. Ну, це хвилин 15, і так їх перевертати треба ложкою буде. І потім пробувати за кінчик, щоб вони не м'які були і не тверді були. Ну, це хвилин 15 вони варитися будуть. Баклажани проварилися, я їх остудила. Тепер знімаю шкірку. Вона знімається легко.
Так, це сюди. І нарізаю такими шматочками. Не дрібними, а такими крупненькими. Отак. Тепер сюди його викладаю в салатник. І роблю заправку. Так, це олія, це зелень, кінза, укроп і петрушка, часник, сіль, цукор, солодкий перець, я його без шкірки потерла, і морква на терці для корейської морковки. І 50 грам яблучного оцту. Тепер це все перемішати. І будемо заправляти наш салат закусон. Тепер з'єднаємо нашу заправку і баклажани. Ретельно перемішаємо. Зараз, мабуть, ложкою. Вот така красота получается.
Тепер, ну, мінімум на 2 години. Ой, який аромат, як пахне. Мінімум на 2 години в холодильник. Вкуснота. І от така закусочка з баклажанів. Ну, на 2 години в холодильник приблизно. А ми, може, і одразу будемо їсти. І от така закусочка з баклажанів легко, просто і дешево, смачна і корисна. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Всім бажаю мирного неба, тепла, добра і злагоди. Слава Україні!
Героям слава!